7 грудня 1975 року Індонезія розпочала повномасштабне вторгнення до Східного Тимору, невеликої, але відважної португальської колонії, яка лише за кілька днів до цього, 28 листопада, проголосила незалежність. Мрія про власну державність виявилася надто великою загрозою для індонезійського режиму, і він вирішив знищити її в зародку. Тимо́рці чинили опір, але сили були надто нерівними. Поступово вся територія краю опинилася під окупацією, а новоспечену Демократичну Республіку Східний Тимор оголосили 27-ю провінцією Індонезії. Окупаційне правління стало одним з найжорстокіших у регіоні. Знищені села, депортації, масові вбивства – все це стало частиною повсякденності, яку підтримували не лише індонезійські військові, а й політичні союзники Джакарти, серед яких були США та Австралія. Повну версію дивіться на каналі «День в історії».